Цьогоріч вперше за парти в Коломийській громаді сядуть майже 1000 хлопчаків та дівчат. У зв'язку із війною не всі батьки хочуть відпускати своїх дітлахів до школи, тому у міському управлінні освіти спочатку провели ряд консультацій з батьками та вчителями. І тільки тоді прийняли рішення, каже виконувачка обов'язків очільника освіти громади.
Буде тривати очно, дистанційна форма навчання, змішана форма навчання, сімейна форма навчання, різні форми навчання, ті, що пропонувалося батькам. Планують заклади освіти охопити діток всіх, щоб всі були охоплені навчанням. Різні форми передбачають заклади. Кожен заклад визначився з батьками після того, як батьки подивилися на укриття, подивилися, де будуть дітки під час освітнього процесу, куди їх будуть вести, як проводиться. Також було проведено навчання з керівниками, щоб вони розуміли алгоритм дій, куди будуть вести дітей. Батькам показали маршрут слідування діток під час повітряної тривоги.
Також у деяких навчальних закладах передбачене навчання у дві зміни, кажуть освітяни. Це пов'язано із тим, що не всі школярі разом зможуть поміститися в укриттях.
В укриттях або підвальне приміщення, або цокольне приміщення, відповідно, всі обладнані, всі вимоги дотримані, забезпечені укриття згідно вимог. Ну, так як я наголошувала, акти підписані членами комісії. Комісії були визначені акти до готовності навчального року і акти по обстеженню укриттів. Все підписано, чекаємо на погодження від адміністрації.
В адміністрації провели нараду щодо початку навчального року. Голова закликав всіх освітян та служби району докласти всіх зусиль для забезпечення безпеки школярів та вчителів.
Майте на увазі, ви кладете підпис і ви несете персональну відповідальність. Не ті, хто десь там їздили від вашого імені, бо ви будете підписувати цей документ. Безпека дітей номер один, тільки з цього формату ми можемо виходити. Ніяких планів, що має запрацювати 100% чи 90% чи 80%, у нас з вами немає. Друге питання, щоб цей навчальний процес був якісний, щоб діти отримали освіту.
Тож 133 школи району, окрім міської громади, практично готові до початку навчального року. Окрім місцевих дітлахів, понад 600 хлопчаків та дівчат із тимчасово переселених родин також підуть до школи. Поки майже 4 тисячі дітей ще знаходяться з батьками за кордоном. А особливих урочистостей цьогоріч не буде. Перші дзвоники та перші уроки відбудуться у класах. Все для безпеки школярів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».